Всім добра, мої прекрасні глядачі! Лаврушка. В минулому епізоді у нас була пересадка цього куща. Я показувала коріннячко, яке має, розповідала, що це череночок був взятий для живцювання в Воронцовському палаці. Ось навіть є фотодоказ тих материнських кущів. Да. І ось виросло таке дерево, яке я пересадила навмисне у відерце з ручкою, щоб було зручно переносити з дачі на балкон, і з балкона знову переїжджає на дачу. Так як це страшне відро, я його замотала в звичайну футболку, таку яскраву червону, і, і можливо, вже в цьому сезоні щось зроблю з цим відром, пофарбую його там на дачі, не знаю. Тож повертаємось до нашого спостереження. дев'яте травня ось такі прирости дає кущ. Зазвичай уже в лютому він починає прокидатися і видає такі свіжі прирости. Чомусь в цьому році він дуже довго сидів у мене. Майже кожна гілочка, вона починає видовжуватися, давати новий приріст. Ось такий свіженький, він тоді такий яскравий. І цих приростів буває на одній гілочці занадто багато. І ось такі дрібненькі гілочки я по мірі того, як підростає кущ, я їх видаляю, оголяю таке стебло. Але тут потрібно бути трошки стриманими, бо нам же, ну, мені, наприклад, не потрібне саме гілля і таке ціле дерево. Але ж і коли дрібно і багато, я теж не хочу. Тому дещо потрібно з гілок залишати. Ось так просто, звичайно, воно дуже гарно обламується. Ось все це пообламати я залишаю, щоб воно підсохло, і використовую для бульйонів. Тож пройшло декілька днів після того, як я обламувала свіжі прирости у лаврушки. Чому обламувала? Бо коли є ось таке скупчення нових прирістів в одному місці на одній гільці, тоді цей приріст має дрібні листочки, і ці листочки, вони так і залишатимуться дрібними, не дерев'яніють, а грубіють. Да. То вони такими грубими, маленькими залишаться, ось, наприклад, як тут. Бачите, тут є скупчення, і ось ці листочки набагато менші, ніж ті верхні. І ось коли гілка лідирує, і в неї тільки один приріст на одній гільці, тоді подивіться, ну, маємо справжній лавровий листок. Дуже вже досконало я так не общіпую, щось завжди залишається, бо ось так вдома буває, когось хочеться ущипнути, то виходиш на балкон, а там є лаврушка для того, щоб пощипати. Звісно, я шуткую. Ґрунт я брала під балконом, самий звичайний, бідненький. Єдине, що на холодному балконі в мене буває нуль, тож я намагаюся не перелити цю рослину, бо холодне перезволоження – це дуже жорстка річ, мені здається. Тому я, буває, на оте ціле відро виливаю там стаканчик водички, і якщо це зима, то тепленької водички. А ось коли Обіцяють таке стале потепління взимку, то тоді я вже можу гарненько пролити і з місяць потім зовсім не проливати. Тож спостерігаємо за своїми рослинами, а життя покаже, що їм потрібно. Життєвий досвід спостереження за лаврушкою показує, що зло потрібно наказувати. І сподівання на те, що ай, віддамо ту лаврушку, хай подавляться, якби нас не чіпали, не справдилося. І зло полізло далі. І тепер це зло розповзлося по всьому світу. А весь світ спостерігає, кому залишиться лаврушка. Тож борімося і поборемо, бо лавровий кущ – то наш кущ.